В Україні скоро вдарять морози. Синоптики прогнозують, що вже цього місяця погода різко зміниться. Однак спека поступатися прохолоді не поспішає і в деяких регіонах ще затримається. Коли очікувати бажане похолодання та перші заморозки, до яких мінусових позначок слід очікувати у вересні, розповім за мить. З вами новини TSN.UA і я, Людмила Труфин. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Цього року вересень в Україні буде доволі теплим. У низці областей метеорологічна осінь так і не настане, однак заморозки в окремих регіонах все ж очікуються. Про це на порталі Метеопрог повідомив кандидат географічних наук, метеоролог Ігор Кибальчич.
Виникнення перших заморозків може спостерігатися лише у третій декаді вересня, переважно у північно-західних областях, особливо на Поліссі, а також у високогірній частині Карпат.
Загалом, за його даними, перехід від метеорологічного літа до метеорологічної осені відбудеться не раніше третьої декади вересня, а на півдні та у Закарпатській області літо триватиме протягом усього місяця.
У нинішньому році атмосферні умови над Європою складаються таким чином, що у першій половині вересня характер погоди в нашій країні очікується по-справжньому літнім. На більшу частину території України продовжить впливати малорухома область високого тиску, яка вже тривалий час простежується над Верхньою та Середньою Волгою. Збережуться також стійкі вітри східного та південно-східного напрямку, транспортуючи до нас суху та спекотну середньоазіатську повітряну масу. Такі умови призведуть до аномальної теплої, сонячної та сухої погоди, принаймні до середини вересня.
За словами метеоролога, циклонічна діяльність і атмосферні фронти будуть зосереджені переважно над країнами Балканського півострова, над акваторією Чорного моря в районі Туреччини, Кавказу та Піренейського півострова. Тут очікується зливи з грозами та поривчастим вітром. Завдяки впливу циклонічності над Чорним морем у південній половині України, у Приазов'ї та Криму порівняно часто проходитимуть дощі, іноді значні та у супроводі гроз.
Враховуючи очікувані циркуляційні особливості атмосфери, перехід від метеорологічного літа до метеорологічної осені, коли середньодобова температура стійко опускається нижче 15 градусів, відбудеться не раніше третьої декади вересня, а на півдні та на Закарпатті літо триватиме протягом усього місяця. Таким чином, середньомісячна температура повітря на переважній частині України передбачається в межах плюс 15 плюс 20 градусів Цельсія, у Карпатах плюс 13 плюс 14, що приблизно на 1,5-2 градуси вище за кліматичну норму.
Вже у другій половині вересня температура повітря в Україні відчутно знизиться і наблизиться до середньої багаторічної норми.
У процесі похолодання зросте ймовірність опадів, однак у більшості областей їхня кількість виявиться недостатньою. Прогнозована кількість опадів за місяць становитиме в межах 25-65 мм, в Карпатах 90-120 мм, що на 10-30% нижче за норму. На півдні та у Карпатах близько норми. Разом з цим найбільші ризики дефіциту опадів будуть спостерігатися в північній та східних регіонах, де вже станом на кінець серпня фіксується сильна і тривала посуха.
що призводить до в'янення багатьох рослин і сільськогосподарських культур, а на деякі породи дерев та кущів зовсім на межі усихання, оскільки продуктивних запасів вологості в метровому шарі ґрунту практично не залишилося. Додадуться також суховійні явища та високий ступінь пожежної небезпеки, яка вже тривалий період часу тримається на найвищому п'ятому класі.
Окрім того, що більшість областей України досі відчувають на собі спеку та перебувають під загрозою пожежної небезпеки, з'явилось ще одне лихо. Зокрема, кияни скаржаться на погіршення якості повітря. У КМДА назвали причину.
Станом на 8 ранку 3 вересня рівень забрудненості атмосферного повітря в Києві середній. Радіаційний фон у всьому місті в нормі. Про це повідомляє Департамент захисту довкілля та адаптації до зміни клімату КМДА. Тимчасове погіршення якості атмосферного повітря, ймовірно, спричинене пожежами в екосистемах, зокрема горінням торфу в шести осередках загальною площею 3,74 га у Броварському районі Київської області, що також є можливою причиною неприємного запаху у столиці. Вітер північно-східний.
У випадку появи задимленості людям рекомендували зачинити вікна, а також відмовитися від довгих прогулянок та фізичної активності на відкритому повітрі. А оскільки погода ще досить літня, світло продовжують безбожно вимикати, киянам доводиться плавитися у квартирах. Щодо жителів інших регіонів країни, то впродовж поточного тижня слід очікувати переважно суху і теплу погоду, а також стійкі східні вітри. За даними метеоролога, істотних опадів не передбачається за винятком південної половини України, де періодично проходитимуть дощі різної інтенсивності.
У середу 4 вересня нестійка погода з опадами очікується у центральних південних регіонах та на Вінниччині. Подекуди пройдуть сильні зливи з грозами, у решті областей переважно сухо.
У четвер, 5 вересня, у більшості областей України опадів не прогнозується. І лише у південних областях, а також у Криму місцями пройдуть короткочасні грозові дощі. А от у п'ятницю по всій території України переважатиме сонячна погода без опадів. Йдеться у повідомленні Українського гідрометцентру.
У деяких областях місцями пройдуть невеликі короткочасні дощі, гроза. У східних областях місцями пориви вітру до 15-20 метрів за секунду. Денні максимуми температури дещо знизяться. Завдяки циклону, що творився над Чорним морем, протягом наступних 3 діб у південній частині більшості центральних, а у вівторок також і у східних областях місцями пройде невеликий короткочасний дощ з грозою. А ось на решті території за рахунок впливу поля підвищеного тиску з північного сходу залишатиметься погода без опадів. Повітряні маси протягом тижня будуть переміщуватись переважно з північного сходу зі швидкістю 5-12 метрів за секунду. У східній частині країни подекуди очікуємо пориви вітру до 15-20 метрів за секунду. Температура вдень протягом цього тижня зазнає деяких змін, а ось вночі вони лише дещо відрізнятимуться між регіонами. В нічні години у більшості областей стовпчики термометрів сягатимуть до 15-20 градусів, і лише на заході країни вони будуть дещо нижчими – до плюс 12, плюс 17.
Завтра вдень температурний фон ще нагадуватиме про літо, адже метеорологи фіксуватимуть значення в межах 25-31 градусу. Проте, починаючи з середи, вони не перевищуватимуть позначку плюс 29 градусів.
Щодо суботи та неділі у всіх областях України утримується малохмарна погода без опадів.
У суботу, 7 вересня, у всіх областях України утримається малохмарна погода без опадів. Вітер східного напрямку 7-12 метрів на секунду. Температура повітря вночі плюс 15 плюс 20 градусів, у північних та східних областях плюс 10 плюс 15 градусів, вдень плюс 25 плюс 30. У неділю 8 вересня в Україні переважно без опадів. Лише вдень у Криму та місцями у південних областях пройдуть невеликі дощі, часом з грозою. Вітер східний 5-10 метрів на секунду. Температура повітря вночі плюс 13 плюс 18, у північних та східних областях плюс 9 плюс 14, вдень плюс 23 плюс 28.
А що ви думаєте про погоду в Україні та світі? Які температури є найбільш комфортними для вас? Напишіть нам у коментарях. Наразі це всі подробиці. Підписуйтесь на канал, тисніть вподобайки. А ми, як завжди, стоїмо на сторожі інформаційного фронту. Дякуємо силам оборони та віримо в перемогу. Бережіть себе. Побачимось.